Яку температуру можна назвати нормальною? А для чого? Для зберігання продуктів у холодильнику близько чотирьох градусів за Цельсієм. Для ліпки сніговика в межах нуля градусів за Цельсієм. Ну а для вдалого пікніка хочеться тепла, десь від двадцяти градусів за Цельсієм. А які умови є нормальними для газів, дивись у нашому відео. На початку дев'ятнадцятого століття італійський вчений Амедео Авогадро висловив гіпотезу, що за однакових умов, маються на увазі температура і тиск, рівні об'єми різних газів містять однакове число молекул. Гіпотеза була доведена експериментально й отримала назву «Закон Авогадро». Проте протягом багатьох років відкриття вченого не було популярним серед тогочасної спільноти хіміків. Адже двісті років тому ще сперечалися щодо існування подвійних молекул. Та й щодо хімічної формули води не було єдиної думки. Проте зараз такі питання не виникають. І нам точно відомо, що закон Авогадро працює. За однакових температур й тиску рівні об'єми різних газів містять однакову кількість молекул, а отже й однакову кількість речовини. Тобі вже відомо, що один моль будь-якої речовини містить шість цілих дві соті помножених на десять у двадцять третьому степені структурних одиниць. І гази не виняток. Так, один моль кисню містить шість цілих дві соті помножених на десять у двадцять третьому степені молекул кисню. А один моль вуглекислого газу – таку ж кількість молекул вуглекислого газу. А як щодо об'єму? Встановлено, що один моль будь-якого газу займає об'єм двадцять дві цілих чотири десяті літра. Тобто усі гази мають однаковий молярний об'єм – об'єм одного моль речовини. Молярний об'єм позначається великою латинською літерою В з індексом М і має розмірність літр на моль. Але тільки за нормальних умов. Це температура нуль градусів за Цельсієм і тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика, або одна атмосфера, або сто одна ціла три десяті кілопаскаля. Скорочено такі умови позначають літерами Н, У. нуль градусів за Цельсієм. Бррр, холодно. Але не хвилюйся, щоб працювати в хімічній лабораторії, тепла шапка не знадобиться, адже там температурний режим від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів за Цельсієм. Але чому важливі температура і тиск для газів? Під час нагрівання чи зменшення тиску гази розширюються, отже, об'єм збільшується. Під час охолодження чи збільшення тиску все навпаки. Гази стискаються, а об'єм зменшується.
Тож один моль будь-якого газу за нормальних умов займає об'єм у двадцять дві цілі чотири десяті літра. Якщо ж газ містить будь-яку іншу кількість речовини, як знайти об'єм, що він займає? Дуже легко. Помнож кількість речовини на молярний об'єм. І готово. А щоб знайти кількість речовини, треба поділити об'єм газу на молярний об'єм. Формули на місці, тож маємо для тебе завдання. Нашатирний спирт, що використовується в медицині, є розчином газу аміаку у воді. Флакон нашатирного спирту містить близько шести десятих моль аміаку. Визнач об'єм цього газу за нормальних умов. Щоб знайти об'єм аміаку, необхідно помножити його кількість речовини на молярний об'єм. Маємо шість десятих помножити на двадцять дві цілі чотири десяті, що дорівнює тринадцяти цілим сорока чотирьом сотим літра. Спробуй розв'язати ще одну задачу. Щоб заповнити кульку, витратили чотирнадцять літрів гелію. Обчисли кількість речовини цього газу за нормальних умов. Щоб знайти кількість речовини гелію, необхідно поділити його об'єм на молярний об'єм. Маємо чотирнадцять поділити на двадцять дві цілі чотири десяті, що становить шістсот двадцять п'ять тисячних моль. Газовані напої шипучі і мають багато бульбашок завдяки застосуванню вуглекислого газу. Пляшка газованої води містить шість цілих шість десятих грама вуглекислого газу. Порахуймо, який об'єм зайняв би цей газ за нормальних умов. Ключ до вирішення більшості хімічних задач – обчислення кількості речовини. Із цього й почнімо. Але не через об'єм речовини, а через її масу, бо саме вона дана за умовою задачі. Тож, щоб знайти кількість речовини вуглекислого газу, поділімо його масу на відповідну молярну масу. Щоб пригадати, як обчислити молярну масу, переглянь одноіменне відео на нашому каналі. Тут зазначимо, молярна маса вуглекислого газу чисельно дорівнює його відносній молекулярній масі. Маємо шість цілих шість десятих поділити на сорок чотири, що дорівнює п'ятнадцяти сотим моль. Тепер можна перейти до обчислення об'єму. Помножмо знайдену кількість речовини на молярний об'єм. Маємо п'ятнадцять сотих помножити на двадцять дві цілі чотири десяті, що дорівнює трьом цілим тридцяти шести сотим літра.
Зауважмо, двадцять дві цілі і чотири десяті літра на моль – це молярний об'єм виключно для газів. Кожна рідка і тверда речовина мають свої значення молярного об'єму, для них закон Авогадро не працює. Так, одному моль води відповідає об'єм вісімнадцять мілілітрів, що трохи більше однієї столової ложки. Але звідки ми це знаємо? Розрахувати молярний об'єм ми можемо як відношення об'єму до кількості речовини. Або ж за допомогою густини. Пригадаймо, щоб визначити густину, необхідно масу речовини поділити на об'єм, який вона займає. Але ми знаємо, що маса дорівнює кількості речовини, помноженій на молярну масу, а об'єм – кількості речовини, помноженій на молярний об'єм. Тож, підставивши відповідні формули, бачимо, що кількість речовини є і в чисельнику, і в знаменнику, отже можна на неї і скоротити. Залишається, що густина – це відношення молярної маси до молярного об'єму. Отже, молярний об'єм – це відношення молярної маси до густини. Так, молярна маса води становить вісімнадцять грамів на моль, а густина – один грам на мілілітр. Тож молярний об'єм – це вісімнадцять поділити на один, що дорівнює вісімнадцяти мілілітрам на моль. Запам'ятай! Закон Авогадро. За однакових умов температури і тиску рівні об'єми різних газів містять однакову кількість молекул. Молярний об'єм. Об'єм одного моль речовини. Нормальні умови. Температура нуль градусів за Цельсієм, тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика або одна атмосфера, або сто одна ціла і три десяті кілопаскаля. За нормальних умов молярний об'єм газів дорівнює двадцяти двом цілим і чотирьом десятим літра на моль. Молярний об'єм можна розрахувати як відношення об'єму до кількості речовини або як відношення молярної маси до густини. За допомогою молярного об'єму можна обчислити об'єм і кількість речовини. Що? Уже третя формула для розрахунку кількості речовини. Потрібно все це якось об'єднати. Вже готово. Чекаємо на тебе в наступному відео.